Будь-який стрес — просто випий магній. Правда чи тренд? Будь-який стрес — просто випий магній. Поганий день — магній. Пе Ем Ес – магній. Втома — та знову магній. А магній справді дуже важливий мікроелемент. Він бере участь у понад трьохсот біохімічних процесах. Знижує тривожність, допомагає при судомах, підтримує сон і Пе Ем Ес, покращує чутливість до інсуліну, навіть зменшує частоту головного болю. Але просто пити магній не завжди рішення. Бо не кожний магній засвоюється однаково, а дефіцит буває не у всіх. Є різні форми магнію – цитрат, гліцинат, оксид, малат, і всі вони працюють по-різному. Один для сну, інший для м'язів, третій для тривожності. Іноді жінка відчуває втому, дратівливість, спазми і думає, це дефіцит. А насправді щитовідна залоза або анемія. Тому без аналізів це просто здогадки. А організм не місце для експериментів. Хочете дізнатись, чи дійсно вам потрібен магній і який саме? Почнемо з аналізу і симптомів. Я допоможу підібрати дозування, форму, яка буде працювати саме для вас. Не просто випити, а отримати ефект. Запис на очну консультацію через direct клініки BeautyMed. Для запису на онлайн пишіть в особисті мені.